Ну а чи поновить М В Ф кредитування України, стане відомо вже сьогодні. Засідання Міжнародного валютного фонду з українського питання стартує о восьмій вечора за київським часом. Тож, чи таки дадуть кредитори добро на черговий мільярдний транш позики, дізнаємося пізно ввечері. Ну а поки ж про українські перспективи та підводні камені Наталка Пісня розповість нам з Вашингтона.
Ось у цій вашингтонській будівлі, штаб-квартирі Міжнародного валютного фонду, невдовзі вирішуватимуть долю української економіки. Тут відбудеться засідання ради директорів фонду, власне, з українського питання. І за інформацією Т С Н, головним опонентом надання Києву траншу розміром у мільярд доларів є представник Росії. Причина – тримільярдний борг уряду Януковича, який Київ повертати відмовляється, бо не вважає його державним. Механізм ухвалення рішення, утім, виглядає для Києва доволі сприятливим. Заблокувати надання траншу Москва навіть за підтримки інших представників впливових економік у фонді не може. Отже, у Києва щодо відповіді фонду виключно оптимістичне очікування. Отримання траншу М В Ф означатиме відкриття доступу Києва до кредитних гарантій від інших західних партнерів, теж на мільярд. Також на кону п'ятсот мільйонів від Світового банку на газові закупівлі Нафтогазу і така ж сума від Європейського банку реконструкції та розвитку. Тож у цілому, у разі ухвалення позитивного рішення, держава може розраховувати на додаткові три мільярди доларів. Та і це не все. У Національному банку України заявляють, що до кінця року розраховують іще на один транш позики М В Ф обсягом мільярди триста мільйонів. Нагадаю, про поточну програму співпраці обсягом сімнадцять з половиною мільярдів доларів сторони домовилися ще минулого року. Поки що Києву вдалося отримати лише третину від цієї суми. З Вашингтона Наталка Пісня, Олексій Осика, Т С Н один плюс один.